Найбільш активний із французьких інтерпретаторів катренів Нострадамуса Матео Чільфреда вважає, що певна частина цих пророцтв має стосунок до України. Зокрема, вже наступного дня, після початку повномасштабної війни Р Ф проти України, одне із французьких інтернет-видань опублікувало його інтерпретації двох катренів Нострадамуса, які мали стосунок до найбільш актуальної в світі теми. У першому випадку Чільфреда пояснював, що, мовляв, провіщення провидця про кровопролитну війну, яка настане наступного дня після чуми, може стосуватися лише цієї війни, яка настала під час епідемії ковіду. А позаяк війна дійсно виявилася кровопролитною, і позаяк епідемія зникла разом із початком цієї повномасштабної війни, то нібито інтерпретація Чільфреди дістала своє підтвердження. Хоч із цим можна посперечатися, позаяк у відповідному катрені згадане французьке місто Оргон, назву якого Чільфреда вважає помилкою друкарів, які, мовляв, пристосували невідому їм географічну назву до добре відомої кожному французу. Інший катрен Нострадамуса про жахливу війну Чільфреда пов'язує з Україною саме тому, що тут згадане слово «триденталь», яке він інтерпретує як тризуб, символ України. Позаяк французькою мовою слово «тризубець» перекладається як «тридент». Тут також із даною інтерпретацією можна посперечатися, а можна й погодитись із нею, але принципового значення це не матиме. Позаяк в обох згаданих катренах йдеться лише про початок війни чи хід війни, але нічого не сказано про її результат. Отож про інтерпретації Чільфреди можна було би не говорити, якби не одне його зауваження, наведене у зазначеній публікації. Тут Чільфреда стверджує, що катрени Нострадамуса написані таким чином, що чимало із них є пов'язаними змістом із іншими катренами, незалежно від центурій, у яких вони розміщені, таким чином, що один катрен є продовженням іншого. Але нумерація катренів при цьому лише заплутує ці зв'язки. Це стверджує дослідник, який присвятив своє життя інтерпретаціям пророцтв Нострадамуса і для якого французька мова є рідною. Тому його думку, як на мене, слід взяти до уваги. Деякі інші дослідники творчості Нострадамуса стверджували, що в нумерації катренів якимось чином зашифрована послідовність майбутніх подій. Дехто із них висунув свої версії стосовно розшифрування цієї таємниці.
Проте нікому не пощастило зробити це переконливо. На мою думку, це була б занадто велика робота, яку Нострадамус не зміг би здійснити з тієї причини, що він і сам не знав послідовність геть усіх майбутніх подій, які провіщав. Та все ж цілком може бути, що у номерах катренів та центурій криється зв'язок із певними частинами пророцтв на одну тему. При цьому цей зв'язок може відображувати послідовність розвитку відповідної події. Зв'язок між катренами встановлюється за їхнім змістом. У пов'язаних змістом катренах простежується спільна тема, тому встановлення цього зв'язку невелика проблема. А ось для того, щоб встановити послідовність розгортання подій для певної теми, існує така проста методика. До номера катрена додаємо номер центурії і отриману суму зводимо до простого числа шляхом додавання цифр, із яких ця сума складається. Чим менше число ми отримали, тим більш ранньою буде подія. І чим більшим буде це число, тим більш пізньою подія. Якщо ж числа збігаються, як і зміст катренів, тоді це взаємодоповнюючі катрени про один і той же етап відповідної події. Якщо я покажу це на прикладі, то глядачі переконаються, що у цьому є сенс. Ті, хто дивився усі мої відео, в яких йдеться про провіщення Нострадамуса, пам'ятають, що великому реформатору, про якого найбільш детальну інформацію провидець опублікував у своєму посланні до Генріха Другого, у центуріях також можна знайти чимало пророцтв. До речі, про одне із них я нічого ще не розповідав, тому до цієї теми ми ще повернемося у цьому ж відео. І логічна послідовність цих катренів є такою. Катрен сімдесят третій центурія десять, Катрен двадцять четвертий центурія шість, Катрен сімдесят дев'ятий центурія п'ять, Катрен сто перший центурія десять, Катрен сімдесятий центурія шість. Якщо при цьому ми додамо числа нумерації кожного із катренів і зведемо до найпростішого числа, то виявиться, що маємо такий числовий ряд два, три, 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 чотири. А позаяк цей числовий ряд розпочинається із двійки, то випливає висновок, що у Нострадамуса є ще принаймні один катрен, у якому розповідається про великого реформатора катрен, який хронологічно передує всім зазначеним.
А тепер пересвідчимося, що справді тут простежується хронологічна послідовність. Наразі перший у цьому переліку – це Катрен сімдесят третій десятої центурії. Звучить так. Нинішнє, порівнюючи його з минулим, судитиме великий юпітеріанець, модерний світ обтяжуватиме його і дефолтоване правниками духовенство. Тут йдеться про той період біографії великого реформатора, який передує його приходу до влади. Він судитиме модерний світ у своїх працях, порівнюючи його з минулим. Його обтяжуватиме духовна деградація людства і латентне переслідування християнства з боку антихристиянських могутніх сел. Другий у цьому переліку Катрен двадцять четвертий, центурія шоста. Звучить він так: подвійністю рак породить катастрофічну війну. Трохи пізніше він знову вінчатиме на царство короля, який на довгий час принесе мир землі. Тут, як бачите, йдеться не стільки про прихід великого реформатора до влади, скільки про ту подію, яка передуватиме його приходу до влади. Цю подію Нострадамус називає катастрофічною війною, і це може стосуватися тієї війни, яка зараз відбувається. А чому? Про це я вже говорив в одному зі своїх попередніх відео. Третій у цьому переліку Катрен сімдесят дев'ятий, центурія п'ята, про який я ще не розповідав жодного разу. Звучить він так. Священна пишність прийде, щоб понизити острови, впроваджена великим законодавцем. Смиренний звеличиться, прикрість для заколотників. Не народиться на землі ніякий суперник. А ось такий цей Катрен в оригіналі. Тут, як бачите, великого юпітеріанця Нострадамус називає великим законодавцем, а великий законодавець, як це випливає із дев'яносто п'ятого Катрена Нострадамуса третьої центурії, може народитися лише в Україні, адже тут сказано про те, що закон смерті поступово зникатиме, а йому на зміну прийде кращий закон після того, як зазнає краху Борисфен, тобто Дніпро. Також у даному сімдесят дев'ятому Катрені про великого законодавця сказано, що він буде смиренним або скромним. Це слово можна перекласти і як смиренний, і як скромний, і що при цьому звеличиться, чим викличе прикрість заколотників, які хотіли б його усунути. Також тут сказано, що не народиться на землі жоден з людей, який би міг стати йому суперником. Кажучи інакше, не народиться ще один великий реформатор. Він буде унікальним.
А розпочинається цей катрен словами про священну пишність, яку він впроваджуватиме, чим понизить острови. Ви запитаєте, що це за священна пишність? Йдеться про те, що Другий Ватиканський собор постановив пристосувати обряд до сучасного модерного мистецтва та архітектури. У підсумку під час літургійної реформи намолені священні образи та статуї були викинуті із храмів та замінені модерними карикатурами. Настінні розписи храмів побілили. І цей процес продовжується зараз у греко-католиків. Наприклад, у Дрогобичі, у церкві святих апостолів Петра та Павла був такий розпис та іконостас, а зараз церква виглядає немов після нашестя вандалів. Ось як. Важко повірити, що таке відбувається в наш час, причому здійснюється це руками самого духовенства, дегвалтованого ватиканськими правниками. Водночас вже під час роботи Другого Ватиканського собору відбувалася реформа самого чину літургії, не менш прикра за мистецький вандалізм. Про відступництво князів церкви від істинної віри, тобто про Другий Ватиканський собор, Нострадамус розповідає у своєму посланні до Генріха Другого, зауважуючи при цьому, що в цей час, коли відбуватиметься така прикра подія, народиться той, хто звільнить народи від цього добровільного рабства. Отож великий реформатор поверне священну пишність усім церквам, які є в Україні. Нам це здається неможливим, але час міняє все, і неможливе в людей є можливим у Бога, який настановить відповідну владу. У часи Нострадамуса словом «острів» називали також півострови, тому острови, які будуть понижені реконкістою священної пишності, це не лише Британія та Ірландія, але й Італія. Четвертий у цьому переліку Катрен сто перший центурія десята. Про те, що він має стосунок до наступного президента України, я навів незаперечні докази ось у цьому відео, логотип якого перед вами. Нагадаю зміст відповідного катрена. Після того, як роздвоєний, шостий з напіврогів із шісткою в отворах, буде накритий двома шкурами, великий володар спадкоємець жаб оздоровити зуміє цілий світ.
Як бачимо, оздоровлення цілого світу відбуватиметься, зокрема, і через реставрацію священної пишності в християнських обрядах, яку ініціюватиме великий реформатор. І останнім у цьому ряду катренів є катрен про великого Кирена, який матиме титул переможця і стане володарем світу, і якого любитимуть після того, як спочатку боялися. Ось таким чином вибудовується система пророцтв про великого реформатора, великого юпітеріанця, великого законодавця у катренах Нострадамуса. І при цьому ця система має свою хронологічну послідовність, на яку вказують номери відповідних катренів та центурій. Отож кожен, хто хотів би це заперечити, мусив би висунути власну гіпотезу, ніби всі ці матриці або коди нумерації катренів є випадковим збігом. Проте така гіпотеза не може пояснити той факт, що послідовність кодів відповідає логічній послідовності розгортання подій, провіщених у цих катренах, причому таким чином, що усі п'ять катренів виглядають як одне велике ввіршоване пророцтво.